Всім привіт, друзі! Мені задавали такі питання, чи варто займатися зараз бджільництвом і економічна складова, наскільки це вигідно і так далі. Забігаючи вперед, я вам скажу так: якби це було невигідно, бджільництвом ніхто б не займався. Я не маю на увазі бджолярів таких домашніх, як я, які, можна сказати, не тільки заради грошей, там, меду, а займаються, тому що ця справа подобається. Коли я задавав питання, скажімо, яка найгірша робота на пасіці, багато людей писало качати мед, що це тяжко. Дійсно, це так і є. Це, можна сказати, моя друга найгірша робота на пасіці – це забирати мед. Перша, я вам показував, це обкошувати вулики, коли бджілки нервують, і це доволі така стресова ситуація. А друга – це точно качати мед, тому що це все ж таки фізична праця. Ще, друзі, що ви повинні розуміти, що бджоли – це не тільки мед. Ви ж можете, скажімо, продавати пакети, відводки, матководство, виводити матки. Звісно, якщо ви розраховуєте моментально заробляти гроші, ні, це не про бджільництво, це не такий бізнес, який дає в моменті гроші. В моменті гроші це купи-продай. Бджільництво це, можна сказати, на все життя, якщо ви вже в нього влазите. І не потрібно розраховувати, що сьогодні я придбав вулики, пчолопакети, весь інвентар, там вложив, скажімо, сотні тисяч гривень, і осінню мені все окупиться, і я в шоколаді, можна так сказати. Ні. Так не буває, тому що якщо ви вибираєте, скажімо, найтяжче направлення бджільництва – це медове. Я рахую, що це, в принципі, найтяжче в фізичному плані, тому що якщо ви хочете мати більше меду, вам потрібно кочувати. Стаціонар – це можна ділити на три, те, що було б від кочівлі. Це потрібно розуміти. Якщо кочуєте, звісно, у вас недоспані ночі, і ви своє здоров'я теж трішки втрачаєте, тому що це така все ж таки робота неспокійна, ви не лягаєте ввечері спокійно в ліжко і спите, а спите вже десь в полі, в якомусь вагончику і так далі. Знову ж таки, якщо ви вибираєте медове направлення і кочувати, це збільшує ваші витрати, бензин, платформи. Це, як вам сказати, в перший рік, не те, що в перший рік, а стартанути з такого, це шалені гроші ви повинні вложити в бджільництво. В принципі, у мене канал не про це, канал у мене зовсім про друге направлення, це, як ви розумієте, зробити вулики своїми руками, десь спіймати якогось роя і потихеньку, нібито, що можна, потихеньку-потихеньку зробити собі таку невеличку пасіку і займатися бджільництвом без великих затрат. Але люди, я так розумію, які задавали це питання, все ж таки хочуть, хочуть грошей і хочуть багато. Тому тут все потрібно вам зважувати. Ще один такий момент, чому я не рекомендую, скажімо, зразу бджоляру-початківцю, навіть якщо він з грошами, накупльовувати там десятками вулики, пакети, весь інвентар і починати займатися бджільництвом. Тому що він повинен спочатку зрозуміти бджільництво, свою медову базу, навички бджоляра. Тому що навіть якщо у вас є гроші і ви придбали там п'ятдесят-сто сімей, все у вас. Пасіка, пасіку можна поставити буквально за, за дві неділі з грошами. Все, ви бджоляр, ніхто навіть не підкопається. Вділи маску, новенькі рукавички, прийшли на пасіку, ви такий просто, як ото самі розумієте. Але від ваших дій буде залежати подальший розвиток, тому що можна все мати, а підходити до вулика і не розуміти, що там робити, він буде порожній цілий сезон. А той стане порожній навіть без бджіл. Тому, якщо вже у вас є така мета заробляти, ну, великі гроші ви хочете заробляти на бджільництві, придбайте, скажімо, там п'ять-десять вуликів вже. І сезон, а то й два, витратьте на оцінювання своїх можливостей, вашої медової бази, навіть десь, якщо ви придбали невелику кількість вуликів і ви вивозьте їх. Дивіться просто. Сезон два такої пристрілки. А тоді вже будете оцінювати, що у вас виходить. Варто збільшувати пасіку і так далі. Знову ж таки, повертаючись до найтяжчого направлення, це медове направлення. Ціна, оптова ціна, звісно, вона ні про що.
В принципі, і роздріб теж бажає бути кращим. Якщо ціну підняти, то і клієнти менші. Якщо скинути, то і, в принципі, працюєш так, можна сказати, ну не в ноль, але ж і прибуток невеликий. Щоб, скажімо, ви, е, накачати тонну меду, потрібно зробити багато роботи. А ця тона, скільки там, по чому там, сорок п'ять? Що таке сорок п'ять тисяч? П'ять разів сходити в А Т Б і все. Ну, я так сміюся, в принципі, я, це не, не, ну, це такий жарт. Але ж це невеликі гроші за таку працю. Ті самі гроші ви можете отримати, скажімо, якщо продали, по чому там пакети, я навіть і не знаю, ну, взагалі продали там двадцять-тридцять пакетів. То трішечки легше пакети продавати, ніж за медом бігати, я думаю. Жарти жартами, але кожен бджоляр, який вже, як то каже, займається бджільництвом, він і не думає припиняти. Звісно, є там, хтось буде казати, да, подивись на о ел ікс, там продаю пасіку, продаю. Все продають. І в людини і здоров'я десь, а тим більше зараз така в нас ситуація. У нас може, ну, люди, люди зникають, люди пропадають. Самі розумієте, звісно, будуть продаватися і пасіки, але ж хтось їх і купляє. Якщо є продавець, є і покупець. І баланс все одно залишається, в принципі, на одному рівні. А багато хто й продає теж так. Купив там двадцять-тридцять вуликів, позаймався, щось йому там не пішло, теж продає. Дивитися на ці оголошення немає ніякого сенсу, тому що купи-продай завжди було і буде. Це все просто аби поговорити. Як би це, друзі, дивно не звучало, але бджоляр – це хвора людина. І бджільництвом потрібно захворіти. Тоді ви не дивитесь ні на що, ні на які ваші невдачі. Ви будете займатися бджільництвом. А якщо для вас це тільки розглядається як заробіток, звісно, у вас наступить швидке розочарування, тому що не будете ви отримати те, що собі запланували. Я теж починав і теж думав, що буде набагато краще. І воно, в принципі, в перший рік так і було. Меду було вдосталь, качав, не знав, куди його й дівати. Потім пішли роки гірші, засуха, Багато років була засуха, просто все горіло. Бджоли сиділи в вулику. Але погодка починає трішечки мінятися. В цьому році вже вологи багато. Єдине, що з теплом, трішечки було проблема з теплом. Холодна весна, холодна, холодне таке літо почалося. Доволі і ночі прохолодні. А це все впливає на виділення нектару. І, звісно, нема нектару, бджілки і не працюють. Але волога повернулася, я думаю, ще й повернеться більш-менш тепло. І якось воно трішечки налагодиться. Простий варіант спробувати себе в бджільництві – це, звісно ж, спіймати роя. Я в цьому році спіймав чотири роя. Ось це було б уже чотири сімейки. Я б там коло них ходив, заглядав і оцінював своє вміння, як я з цих роїв би зробив би сімейки, що б вони мені осінню показали і так далі. А на наступний сезон я б вже думав, чи мені розширятися, чи що мені робити. В принципі, зробити вулики може кожен, навіть там без великого інструменту, і матеріал на вулика можна знайти вдома. Я думаю, в кожному селі якась дошка та й є. Це невелика проблема. Вулики можна зробити навіть вже тоді, коли ви привезли пастку додому з, з роєм. Зробили вулика, пофарбували, заселили, нічого страшного немає там, що він ніби свіжо пофарбований буде. Бджілки живуть без проблем. Все просто, дешево, бюджетно. Що б я не рекомендував, це не бігти ніякі банки, не брати ніяких кредитів і все влуплювати в бджільництво, а потім хто його знає, як воно піде. Тим більше теперішнього часу. Пробуйте. Звісно, потрібно пробувати, але без великих витрат, щоб потім на о ел ікс не додавалося оголошення. Так що, друзі, така моя думка, бджільництвом потрібно займатися, хоч зараз воно переживає дуже складні часи. В принципі, як і все сільське господарство. Все, друзі, займайтесь бджільництвом, все у вас вийде. До побачення і до скорих зустрічей.